Доброго дня, дівчата! Хочу зробити маленький анонс, нагадування, що кожного місяця у нас серед тих, хто розмістить в нашому чаті або в групі Facebook свої, свої розпаковочку замовлення або фото свого замовлення і напише пару слів, що вона замовила, чому замовила, що їй подобається. І ви зможете бути учасницею розіграшу. І в лютому у нас є дуже гарний подаруночок, це міцелярна водичка, яка в нагоді і в дорозі, і для швидкого зняття макіяжу з очей, і з лиця. Це така бистрий такий засіб, який як вологі серветки у сумочці. Отак от міцелярна водичка, вона допомагає швидко, якісно зняти косметику з будь-якої зони. Тож, будь ласка, фотографуйте свої замовлення і будьте активні в нашому чаті, діліться своїми лайфхаками, діліться своєю любов'ю до косметики, діліться своїми враженнями або баченням, що цікавого, вигідного є у нас наразі в замовленнях, в акціях і так далі. Бажаю бути серед переможців, будьте активні і позитивні. Гарного вам дня!